Друзі, усім привіт! Ну що, маємо сьогодні... Що ми маємо сьогодні? Середу. Так, сьогодні середа. Ах. Друзі, та що? Та слаба. Слаба, але знаєте, що вам скажу? Хвора, верніше. Наготувала собі такий комплекс вітамінок. Апельсин, лимон, ківі зараз буду їсти. Е, що, є температура. Верніше, зараз нема вже на даний час, бо випиваю, зараз покажу, що п'ю. Випиваю таке одне саше, на, навіть не саше, а такий порошочок на воду, температура падає, людина себе трошки інакше почуває. І я от поки той період не тримає, я оживаю, я хочу щось зробити, а потім <laughs> знову по новій силі, коли знову починається температура, я вже знову нічого не хочу, собі лягаю. Але тільки що випила той, той порошочок, вже мені стало легше, і я вже щось хочу робити. Друзі, я така натура сама по собі доволі активна. Е, доволі емоційна, активна, і тому нічого нема дивного, що ну, влежати я не можу. Тому зараз беру ті фрукти їм. І що? Може я зроблю, бо маю трохи сметани сепараторної такої, такої вже що давніше стоїть. Зараз, може, масло з неї зроблю. Та що, та я хочу щось зробити, і що зроблю, друзі? Що я зроблю? Нічого не зроблю. То, то нічого не зміни, знаєте. Знаєте, кажуть, горбатого могила і справи. Ну, такий чорний юмор, але щось в цьому є. Людина має такий характер, має такі імпульси і їй трохи тяжко. Добре. Я їм. До речі, мій бумік дуже любить лимон і апельсин. Я не знаю, вчора я їла його, годувала, він так їв. Треба було зняти на камеру. Зараз попробую, якщо буде їсти, якщо це, <laughs> я вам знімлю. Друзі, ось таке п'ю на воду зранку і вечором. А, саше, саше, правильно я казала. І трохи стає легше від нього. Але воно таке тримає, та й воно легше. Коротше. Добре, я підготовила сметану, зараз буду збивати, буде масло.
Вийшло в мене три кусочки таких маселка. Зараз поставлю на вагу. Ну, десь по двісті з чимось грам, друзі. Зразу фасую в маслиночку, щоб його не було поставити тоді на бутерброд чи на що-небудь. вісімсот сорок дев'ять. Ось так. Є масло. Е, користаю моментом. <laughs> Поки ваша температура не підноситься. Ще пережену молочко. Я багато не дуже не маю, бо я коли вчора, ні, після вчора я переганяла, вчора не могла вже нічого переганяти. То пережену молочко, щоб не назбирувалося. Процес йде. Сепарірую ще сметанку. І не знаю, що буде ще далі. Чи ще щось годна буду зробити, чи ні. Сьогодні зовсім небагато вийшло молока, а, сметанки, кажу, молока. Ну, десь шістсот грам, можливо. А ні, можливо, і більше. Можливо, сімсот, десь так. Зараз ще така ріденька-ріденька, але буде така густа, як я робила масло. Ставила зразу сир відігрівати.
Зараз відігрію. Та й по правді сказати, сили помаленьку мене покидають. Все. Ще відігрію сир, помию то відро, <laughs> помию баняк і все. І я трохи відпочивати, друзі. Відпочину, потім буду щось робити. Все, вже немає. Ні. Вже знаєте, як та батарея було сто відсотків, здається, ой, я стільки ще всього можу. Вже все, вже десь там вісім пікає. Треба зарядити, треба трошки лягти, відпочити. Я вже трошки відпочила і сир відігріла. Все зробила. З молочкою сьогодні справилася. На ура, молодець. А знаєте що? Давно вже хотіла таке зробити. Зараз покажу, що. Така картопля, я її гарненько вимила. Фольга. Зараз я кожну картоплинку закрию в фользі, поставлю на бляшку, противень, хто як називає. Спекла, але трохи довго пеклося. Аж, бачите, все коричнева стала ця е, папір. Спекла картопельку, попробувала ножиком, вся пропеклася. Тут у мене є нарізані кусочками шинка і сир натертий. Зараз буду розрізати. Вона зараз дуже гаряча, але мені й треба, щоб вона була гаряча. Тому, можливо, щось візьму під низ, щоб тримати рукою. Розріжу і начиню, покажу як. Моя картопелька готова. Я її поставила, друзі, ще в духовку, щоб воно гарненько зі сиром і ще з тою шинкою перепеклося. Ось така. Вона трошки не така, бо на відео трошки не така, але я думаю, що вона буде не менше смачніша. Ось така вечеря. І з горем пополам <laughs> сьогоднішній день добіг кінця. Трохи слабувала, трохи такою робила по дому, що треба. Трошки попускала та й робила. <laughs> Було зле, далі лягала. Та й помаленьку, помаленьку якось зробила. Добре, друзі.
Вам всім кажу па-па. Паночка принесла картоплю, в ньому <laughs> приносила, велику вибирала. Вам усім кажу па-па, до нових зустрічей. Думаю, що до завтра, може завтра вже буде краще. Ну, хоч би не було температури, вже там якось це. Я розумію, що слабкість буде, бо ж організм бореться з цією, з хворобою, з вірусом. Він свої сили всі туди дає. Але хоча б в мене було температури, а решта ми все перебудемо, перейдемо, переживемо, все буде добре. Добре, друзі, усе. Спокійного вечора, мирного, тихого, доброго. І до завтра. Усе на сьогодні, всім па-па.